In a land of myth and a time of magic, the destiny of a great kingdom rests on the shoulders of a young boy. His name, Merlin.
Hide eft funda on visne medania yad. Arthur
Артур, на тебе чекає велике майбутнє.
Destiny awaits you. The battle for your soul is about to begin.
Тож невдовзі почнеться битва за твою душу.
Arise, Sir Vidor, Knight of Camelot.
Підведися, сер Вайдор, лицарю Камелота.
Arise, Caradog, Knight of Camelot.
Підведися, сер Керідок, лицарю Камелота.
You've been accorded a great honor.
Вам випала велика честь. І на вас лежить велика відповідальність.
And with that honor comes great responsibility. From this day forth, you are sworn to live by the Knight's Code.
Нині ви присягаєте жити за лицарським кодексом.
You have pledged to conduct yourselves with nobility, honor, and respect.
Ви заприсяглися бути благородними і чесними. Ваше слово має бути непорушним.
And your word is your sacred bond.
Як ви знаєте, ніхто не дотримується цього кодексу краще, ніж мій син Артур.
You will find no better embodies these values than my son.
Беріть його за приклад, і ви доведете своє право бути лицарями.
Follow his example, and you will prove yourselves worthy of your title.
Я приймаю виклик.
I accept your challenge. If I'm to face you in combat, do me the courtesy of revealing your identity.
Будь ласка, скажи, хто ти, щоб я знав, з ким битимуся.
My name is Morgause.
Мене звати Моргаус.
Я переглянув архів більш ніж за триста років і не знайшов ніяких свідчень того, що жінка не може кинути виклик.
Можливо, цього якось можна уникнути.
Але її виклик не суперечить лицарському кодексу. Ми нічого не можемо вдіяти.
It seems there's nothing we can do.
Ми нічого не знаємо про цю жінку. Я тобі не дозволю з нею битись.
I accepted the challenge.
Але ж я прийняв виклик.
If I refuse to fight, I'll be seen as an act of cowardice.
Якщо відмовлюся, мене вважатимуть боягузом.
Вона вбила п'ятьох охоронців. Її не можна недооцінювати.
I cannot demand my knights uphold the code, then be seen to break it myself.
Як я можу вимагати від своїх лицарів дотримуватися кодексу, якщо сам його порушую?
I must face it tomorrow.
Завтра я зійдуся з нею в двобої.
Хто вона?
Why would she challenge Arthur?
Навіщо кинула Артуру виклик? Про неї ніхто ж ніколи не чув.
Seems no one's ever heard of her.
У мене таке відчуття, ніби я її вже десь бачила.
I feel as if I've met her somewhere before. Really? Where could you know?
Де ж ви могли зустрітися?
I don't know.
Не знаю.
Не знаєте, чому вона викликала вас на двобій?
Do you know why she challenged you?
Я син короля.
I'm the king's son. Perhaps she believes she will prove herself.
Може, так вона хоче підвищитися?
Yeah, but you don't want to fight her, do you?
Але ж ви не хочете з нею битися, правда?
I have no choice.
Я не маю вибору.
If I refuse to fight her, I'm a coward.
Якщо відмовлюся, буду боягузом. А якщо я вб'ю її, ким я тоді буду?
If I kill her, what am I then?
У чому річ?
What is it?
You've never faced a woman in combat.
Ви ніколи не билися з жінкою. Лиш трохи ви завагаєтеся, і вона цим скористається.
She could use that to her advantage.
You think she's going to defeat me?
Думаєш, вона переможе?
Just saying, you need to be cautious, because it sounds like she's pretty handy with a sword.
Попереджаю, щоб ви були обережні, бо мечем вона володіє вправно.
Since when do you know anything about combat?
Відколи це ти все так добре знаєш про бій на мечах?
I need you to take a message to Morgause.
Передай Моргаус послання від мого імені.
If I'm seen to do it, it'll be viewed as cowardice.
Сам я не можу, бо це вважатимуть боягузтвом.
You must persuade her to withdraw her challenge.
Переконай її, що вона має відмовитись від виклику.
Чого прийшов?
I have a message from Prince Arthur.
Прийшов з посланням від принца Артура.
He wants you to withdraw your challenge.
Він хоче, щоб ви відмовилися від виклику.
Arthur has no desire to fight you.
Артур не хоче з вами битися.
Now, if you withdraw, he will grant you safe passage from the kingdom.
Якщо відступитеся, він обіцяє, що ви вийдете з королівства без перешкод.
Leave. Now, while you still can.
Їдьте негайно, поки не пізно.
Якщо Артур не хоче зі мною битися, то чому би йому не здатися?
If Arthur has no desire to fight me, perhaps he should withdraw.
На таке він не погодиться.
No, he, he'll never do that. It's not in him to withdraw.
Така в нього вдача.
Then we have that in common.
У мене теж.
У бою він сприйматиме вас як супротивника і не зважатиме на те, що ви жінка.
If you fight him, he will have to treat you as he does any other opponent. It won't matter that you're a woman.
А я не прошу про поблажливість.
Do not ask for special treatment.
Arthur has no quarrel with you.
Артур з вами не сварився.
Why would you challenge him?
Чому ви кинули йому виклик?
Reasons are not your concern.
Не твого розуму справа.
Well, don't put Arthur in a position where he's forced to kill you.
Не змушуйте Артура вас вбивати.
Who's to say Arthur's life won't rest in my hands?
А хто сказав, що життя Артура не опиниться в моїх руках?
Ви дали їй змогу відступитися. І щоб не було, ви у тому не винні.
Бій за лицарськими правилами і до смерті.
I'm offering you a final chance to withdraw.
Пропоную востаннє відступися.
I suggest
Раджу мене послухати.
and you leave me no choice.
Ти не залишаєш мені вибору.
Пообіцяйте мені дещо, і я збережу вам життя.
Що пообіцяти?
Прийдіть до мене через три дні і виконайте прохання.
І що ж це за прохання?
Побачите. Присягаєтеся, що виконаєте обіцянку, хай яка вона буде.
Так.
Вам пощастило. Рана не глибока. Ваше обличчя мені знайоме. Ви раніше не бували в Камелоті?
I was here many years ago.
Бувало, багато років тому, ще зовсім дитиною.
I was just a baby at the time. I doubt you'd remember me.
Навряд чи ви мене могли запам'ятати. Дякую за допомогу.
It could have been worse.
Могло бути гірше. Що може бути гірше?
How exactly could it have been worse?
It could be.
Вас могли вбити.
So I wouldn't have to face anyone.
Принаймні, не довелося б нікому у вічі дивитися.
I've never felt so humiliated in my entire life.
Я ще ніколи не переживав такого приниження.
I was defeated by a girl.
Мене здолало дівчисько.
It's actually quite funny when you think about it.
Взагалі-то це кумедно.
Or not.
Втім, ні.
No.
Ні. Ти був правий.
It's like you said. I was hindered because I was fighting a woman.
Мене бентежило те, що переді мною жінка. Я боявся її поранити.
I was worried I was going to hurt her. That's why she won.
Ось чому вона перемогла. А здавалося, вас нічого не бентежило? Все мовчу.